Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі "Мережа права". Нещодавно Конституційний суд виніс рішення, завдяки якому знято обмеження на максимальний розмір пенсій для людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Тепер інваліди-чорнобильці можуть отримувати пенсії, які не обмежені десятьма прожитковими мінімумами. Але не все так просто, і сьогодні ми розберемося в деталях цих змін, їхньому значенні для пенсіонерів та можливостях оскарження старих обмежень. Вже у наступному відео розкажу про те, як отримати соціальну допомогу від держави, тож підписуйтеся, аби не пропустити. Конституційний суд скасував обмеження на пенсії. двадцятого березня цього року Конституційний суд визнав протиправними обмеження, які були встановлені статтею другою Закону України номер три тисячі шістсот шістдесят вісім дефіс шість. Ця стаття встановлювала граничний розмір пенсій для тих, хто постраждав від Чорнобильської катастрофи та втратив працездатність, обмежуючи їх до десяти прожиткових мінімумів. Тепер з цим новим рішенням суду інваліди-чорнобильці можуть розраховувати на перегляд розмірів своїх пенсій. Це рішення відкриває двері для багатьох постраждалих громадян до отримання справедливих та адекватних виплат, які вони заслужили. Як дізнатися, що П Ф У неправильно виплачує пенсію? Найпростішим рішенням буде звернутися до органів фонду за розрахунками із матеріалів пенсійної справи та побачити різницю між тим, що вам вже нарахували, а що реально виплачують. Наприклад, якщо вам нараховано двадцять п'ять або тридцять тисяч гривень, а на руки ви отримуєте двадцять три тисячі шістсот десять гривень, то ось це й буде різниця, яку ви недоотримуєте. У кожного вона різна і до кожної справи потрібно підходити індивідуально. Тож вже з цього року ті, кому призначена пенсія по інвалідності внаслідок Чорнобильської катастрофи, можуть у судовому порядку зняти обмеження максимальним розміром та отримати підвищення виплат. На жаль, автоматично обмеження не знімуть. Вам все одно доведеться звернутися за юридичною допомогою. Схожа ситуація спостерігалася із військовими пенсіонерами. У дві тисячі двадцять другому році максимальний розмір їхніх пенсій був обмежений двадцятьма тисячами дев'ятсот тридцятьма гривнями, в результаті чого вони недоотримували від двох тисяч до трьох тисяч гривень щомісяця. За останні два роки нам вдалося зняти ці обмеження для понад пів тисячі військових пенсіонерів, і ми продовжуємо допомагати іншим захищати свої права. У випадку військових пенсіонерів та чорнобильців єдиний дієвий варіант отримати повну законну пенсію – це йти до суду. Звісно, цим можна зайнятися особисто Але всі добре знають, як саме чиновники з пенсійного фонду люблять ускладнювати процеси. У нас в компанії "Мережа права" допомагають чорнобильцям зняти обмеження на пенсії. Ми не лише проаналізуємо вашу справу, але й надамо всю необхідну юридичну підтримку. У нас вже є клієнти, яким ми допомагаємо зняти це обмеження. І тепер, за рішенням Конституційного суду, у нас з'явилося більше можливостей на успіх. Якщо ви не хочете гаяти час на бюрократичні перепони та хочете забезпечити собі справедливі виплати, звертайтеся до нас за номером, що бачите на екрані. Як пенсіонеру отримати соціальну допомогу? Про це буде наше наступне відео. Підписуйтесь, аби не пропустити. Дякую, що дивилися "Мережу права".